Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі програма «Новини Дунаєвеччини» і я, Ольга Остапчук, розповім вам про те, чим же ознаменувався минулий тиждень. У середу у районній державній адміністрації відбулась планова колегія. Засідання колегії відбулось під головуванням першого заступника голови районної державної адміністрації Миколи Баранюка. Перше питання порядку денного стосувалося стану підготовки агропромислового комплексу району до збирання урожаю зернових та зернобобових культур, яке озвучив виконуючий обов'язки начальника районного управління агропромислового розвитку Віталій Водвуд. Він проаналізував стан справ в агропромисловому комплексі щодо підготовки до проведення цьогорічної збиральної кампанії, озвучивши показники по всім культурах, їх підживленню, захисту та забезпеченню сільськогосподарських підприємств технікою на час жнив. Співдоповідями по цьому питанні виступили керівники окремих сільськогосподарських товариств та начальник служби цивільного захисту в Дунаєвецькому районі Олег Скоцеляс, який наголосив на дотриманні протипожежних заходів на період жнив. По другому питанні колегії виступив заступник голови районної державної адміністрації Сергій Сковер. Він озвучив проект програми розвитку сільських територій на 2013-2020 роки, яка передбачає підвищення добробуту сільського населення, їхнього працевлаштування, транспортного сполучення, зв'язку, забезпечення рівного доступу до усіх соціальних, медичних та освітніх послуг. Колегією було прийнято рішення внести доповнення до програми та допрацювати її. Наступне питання зібрання стосувалося роботи виконкому Чечельницької сільської ради по виконанню делегованих повноважень органів виконавчої влади. 28 червня в Україні відзначається одне з найбільших державних свят – День Конституції України. Напередодні свята у середу одразу після засідання колегії відбулись урочистості. Зі святом прийняття Конституції присутніх привітав перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк. Микола Петрович зазначив, що Конституція увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України. На завершення виступаючий побажав дунаївчанам успіхів в роботі і житті та вагомих здобутків на благо України та Дунаєвеччини. До вітань долучилася і голова районної ради Тетяна Панасевич, яка зазначила, що цього визначного дня Україна відбулася як суверенна держава. Тетяна Вікторівна подякувала керівникам органів місцевого самоврядування, депутатам та усім, хто щодня докладає чимало зусиль для того, аби втілювати у життя права та свободи основного закону України. Спільним розпорядженням районної державної адміністрації та районної ради за активну громадянську позицію та з нагоди свята почесними грамотами було нагороджено кращих працівників і службовців. А гарний настрій присутнім подарували аматори художньої самодіяльності Дунаєвеччини.
Мов білий пух, де ген тополя.
У минулу неділю у селищі Смотрич відбулось фольклорне свято «Зелена неділя». День Святої Трійці – одне з найбільших християнських свят, яке називають ще П'ятидесятницею. А на Дунаєвеччині вже кілька років у цей день проводиться фольклорний фестиваль «Зелена неділя». Цьогоріч свято відбулось у мальовничому селищі Смотрич. Ближче до полудня тут розташувались виставки виробів майстрів народної творчості, представлені сільськими радами. Свято розпочалось із театралізованого дійства, яке підготували працівники районного культурно-мистецького просвітницького центру. Дівчата водили давній хоровод «Кривий танець» навколо заквітченої стрічками берізки. Почесними гостями свята стали голова районної ради Тетяна Панасевич та заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко.
Дозвольте нам долучитися до гарних слів ведучих і від себе особисто щиро привітати вас дійсно з гарним, чудовим святом. Хай в кожну оселю прийде спокій, затишок, добробут. Нехай все оновиться і розпочнеться гарна, щаслива доля.
Я від імені голови районної державної адміністрації Юрія Володимировича Кучерявого, від себе особисто хочу вас привітати з таким гарним святом. Наше свято, знаєте, воно вже набуває такого розголосу, оскільки проводиться традиційно. І буквально вчора мені зателефонували з земляцтва з Сполучених Штатів Америки. І віце-президент цього нью-йоркської філії земляцтва Хмельниччина Інна Вітюк просила передати найщиріші вітання.
Працювати в ім'я процвітання і гідного майбутнього нашого краю закликала земляків та гостей селищний голова Людмила Пелих. Продовжилось свято виступами фольклорних колективів з усіх куточків Дунаєвеччини, які дарували присутнім веселі пісні, танці та гуморески. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!